Наталія Петрівна з Вінниці щомісяця отримує пенсію п'ятнадцятого числа. Так було завжди. Але в лютому дві тисячі двадцять шостого року гроші не прийшли. Вона зайшла в додаток пенсійного фонду. Там написано: виплата відправлена тринадцятого лютого. Все начебто на місці. Наталія Петрівна подивилася на картку – нуль, подзвонила в банк. Дівчина у відповідь сказала спокійно: нам нічого не приходило, перевірте в пенсійному фонді. Наталія Петрівна знову зайшла на сайт П Ф У. Там усе той самий запис. Виплата здійснена. Вона не розуміла, хто з них бреше, де її гроші. І найголовніше, як таке взагалі можливо, що одна установа каже «відправили», а друга не отримували, а людина сидить без копійки на комунали та ліки. Ця історія не вигадана. Вона повторюється по всій Україні щомісяця з сотнями людей. І найстрашніше в ній не те, що гроші зникають, а те, що ніхто не може пояснити, де саме вони зараз. Пенсійний фонд показує документи. Ми відправили. Банк показує виписку, ми не отримали. А між ними порожнеча, в якій може зависнути чиясь пенсія на тиждень, два, іноді на місяць. Щоб зрозуміти, як це відбувається, потрібно уявити, що шлях пенсії від пенсійного фонду до вашої картки – це не пряма лінія, це ланцюжок з кількох кроків, і на кожному з них щось може піти не так. Коли П Ф У каже, що виплата відправлена, вони мають на увазі, що сформували реєстр, список усіх людей, кому потрібно заплатити цього місяця, і передали його далі. Це перший крок. Реєстр іде не прямо в банк, а спочатку в Державну казначейську службу. Казначейство перевіряє, чи є гроші на рахунку, чи все правильно оформлено, чи немає технічних помилок у файлі. Якщо все гаразд, казначейство відправляє платіж далі, вже безпосередньо в банк. І тільки тоді, коли банк отримує гроші і обробляє їх у своїй системі, вони з'являються на вашій картці. Тепер уявіть, що на будь-якому з цих етапів стається затримка. Наприклад, реєстр від П Ф У надійшов у казначейство в п'ятницю ввечері. Казначейство працює до шостої вечора, а обробка великих файлів займає час. Якщо файл не встиг оброблитися до кінця робочого дня, він чекає до понеділка. Для П Ф У виплата вже відправлена, вони свою частину роботи зробили. Для казначейства вона в обробці, вони ще не підтвердили переказ. Для банку вона не існує, їм нічого не прийшло. А для Наталії Петрівни це просто пусті обіцянки і порожній гаманець. Або інша ситуація. Казначейство відправило гроші в банк, але в банківській системі стався технічний збій. Може оновлення програмного забезпечення, може перевантаження серверів. У великих банках через систему проходять мільйони операцій щодня. Ваш платіж потрапив у чергу очікування. Банк бачить, що щось прийшло, але ще не зарахував це на конкретні рахунки.
Коли ви телефонуєте, оператор дивиться на ваш особистий рахунок і каже чесно: «Нічого не бачу». Він не бреше. На вашому рахунку дійсно ще нічого немає. Гроші десь у системі банку, але ще не дійшли до вас. Якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви хочете розуміти, як насправді працює система, а не тільки чути офіційні відповіді, підпишіться на канал і поставте лайк. Ми не обіцяємо чудес, але намагаємося пояснювати те, про що зазвичай мовчать. Бо коли ви розумієте механізм, вам легше діяти і не панікувати. У дві тисячі двадцять шостому році найчастіше трапляються кілька типових ситуацій. Перша – це коли вам у П Ф У кажуть: ваш платіж у казначействі. Це означає, що реєстр переданий, але казначейство ще не підтвердило переказ грошей у банк. Формально П Ф У правий, вони свою роботу зробили, але гроші ще в дорозі, і ніхто не може сказати точно, коли вони дійдуть. Може завтра, може через три дні. Друга ситуація, коли казначейство каже, що кошти повернулися з банку. Це означає, що банк з якоїсь причини не зміг прийняти платіж. Може, у реєстрі був неправильний номер рахунку, може, ваша картка заблокована або термін її дії закінчився, може, банк змінив формат обробки даних, і старий файл не підійшов. Гроші повернулися назад у казначейство, і тепер потрібно з'ясовувати причину і відправляти заново. Третя ситуація – платіж у черзі. Це коли в банку просто велике навантаження, і ваш переказ чекає своєї черги на обробку. Формально він уже в банку, але ще не на вашому рахунку. Четверта – коли П Ф У і банк дають різні відповіді на одне й те саме питання. П Ф У каже: ми відправили тринадцятого. Банк каже: нам нічого не приходило. Обидва кажуть правду з точки зору своїх систем, але ніхто не каже, де саме зараз гроші. А вони можуть бути в казначействі, можуть бути в технічній черзі банку, можуть взагалі повернутися через помилку, про яку ще ніхто не повідомив. Найважливіше розуміти, жодна зі сторін не бреше спеціально. П Ф У дивиться у свою базу даних, там стоїть відмітка «Відправлено». Для них це факт. Банк дивиться на ваш рахунок, там немає зарахування. Для них це теж факт. Проблема в тому, що між цими двома фактами існує проміжок, про який ніхто не розповідає. І в цьому проміжку може зависнути ваша пенсія. Що робити, якщо ви опинилися в такій ситуації? По-перше, не панікуйте. Гроші не зникли назавжди, вони десь у системі.
По-друге, почніть з дзвінка в пенсійний фонд. Зателефонуйте на гарячу лінію або прийдіть особисто, якщо є можливість. Запитайте конкретно, коли саме був сформований реєстр на виплату, коли він був переданий у казначейство, чи є підтвердження від казначейства про прийняття реєстру. Не питайте загальними словами, де мої гроші, бо вам дадуть загальну відповідь. Питайте про конкретні етапи. Якщо вам кажуть, що виплата відправлена, уточніть. Відправлена означає, що реєстр переданий у казначейство чи що казначейство вже підтвердило переказ у банк. Це дві різні речі. По-третє, зателефонуйте в банк, запитайте, чи надходив на ваш рахунок платіж від Державної казначейської служби в такі-то дати. Не питайте просто, чи прийшла пенсія, бо оператор подивиться на рахунок, не побачить зарахування і скаже «ні». Питайте саме про вхідні платежі від казначейства. Іноді виявляється, що платіж прийшов, але завис у внутрішній обробці банку. Тоді оператор може перевірити детальніше і прискорити зарахування. Якщо обидві сторони кажуть, що не знають, пишіть офіційне звернення, не через інтернет, а саме письмове звернення з проханням надати детальну інформацію про рух коштів. У зверненні до П Ф У попросіть копію реєстру на виплату і підтвердження передачі його в казначейство. У зверненні до банку попросіть виписку про всі вхідні платежі за останній місяць. Коли у вас на руках будуть документи з обох сторін, ви зможете зрозуміти, на якому етапі стався збій. Не чекайте, що проблема вирішиться за один день. Іноді на з'ясування йде тиждень. Але якщо ви будете наполегливо питати і фіксувати всі відповіді, система зрушиться з місця. Головне – не здаватися після першої відмови. Ще один важливий момент. Якщо ваша картка старого зразка або термін дії закінчується незабаром, краще замінити її заздалегідь. У дві тисячі двадцять шостому році банки поступово відмовляються від старих магнітних карток на користь чіпованих. Якщо в реєстрі П Ф У зазначений номер старої картки, а банк вже не приймає на неї платежі, гроші автоматично повернуться і доведеться все починати заново. Якщо у вас була схожа ситуація, напишіть у коментарях, розкажіть, як ви вирішували проблему, скільки часу це зайняло, хто вам допоміг. Ваш досвід може стати у нагоді комусь іншому, бо коли люди діляться реальними історіями, стає зрозуміло, що це не поодинокі випадки, а системна проблема, яку потрібно вирішувати. Чому в дві тисячі двадцять шостому році такі збої стають частішими?
По-перше, тому що кількість електронних платежів зросла в рази. Раніше багато людей отримували пенсію готівкою через пошту. Зараз майже всі перейшли на картки. Це створює величезне навантаження на банківські системи, особливо в дні масових виплат. По-друге, через постійні технічні оновлення. Банки змінюють програмне забезпечення, казначейство впроваджує нові системи обліку, пенсійний фонд оцифровує реєстри. Кожне оновлення – це ризик несумісності між старими і новими системами. По-третє, через банальну нестачу людей. У кол-центрах банків і в відділеннях П Ф У часто не вистачає співробітників, щоб швидко розбиратися з кожним випадком індивідуально. Тому відповіді стають шаблонними, а реальні проблеми не вирішуються. Найнебезпечніше в цій ситуації не сам збій, а мовчання системи. Коли вам не пояснюють, що відбувається, ви залишаєтеся наодинці зі своїм страхом і розгубленістю. Ви не знаєте, чи варто чекати ще день, чи вже треба бити на сполох. Ви не знаєте, чи це технічна помилка, яка вирішиться сама, чи треба втручатися. Ви не розумієте, кому довіряти, коли дві організації кажуть протилежне. І в цій невизначеності найлегше здатися або, навпаки, втратити контроль над емоціями. Знання процесу – це ваш захист. Коли ви розумієте, що пенсія проходить кілька етапів, що на кожному етапі можлива затримка, що жодна зі сторін не бреше, а просто кожна бачить свою частину системи, вам легше діяти. Ви не витрачаєте сили на обурення, а задаєте конкретні питання. Ви не чекаєте пасивно, а контролюєте ситуацію. Ви не звинувачуєте людей на іншому кінці дроту, а намагаєтеся знайти з ними спільну мову. Бо вони теж частина системи, яка не завжди працює досконало. Ваша пенсія не зникла. Вона десь між реєстром, казначейством і банком. Можливо, вона чекає підтвердження. Можливо, зависла в черзі. Можливо, повернулася через технічну помилку, про яку ви ще не знаєте. Але вона є. І ваше завдання – не панікувати, а методично з'ясовувати, на якому етапі стався збій, і домагатися відповідей. Тепер ви знаєте, як працює система. А це означає, що ви вже не безпорадні перед нею.